Ну, от Мирослава Гонгадзе навіть так <laughs> потролила. Сьогодні Міжнародний день танго.
Ні, мені це Супер Маріо, да?
Угу.
Ні, мені подобається ось цей найбільше, один із <laughs> найбільших.
Поддержка.
А, і, і улюблений, так.
О, так, це.
Да, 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 оце, да.
Мілан Лєліч, він є журналістом «Фокусу», і Максим Камєнєв, він є журналістом Ер Бе Ка Україна. Вітаю вас ще раз.
Привіт.
Бачилися ми сьогодні <laughs> вранці з вами в Верховній Раді. Напередодні так само бачилися, пам'ятаємо, що ми обговорювали, як має відбутися все у п'ятницю, що ж має бути. Тому що дуже багато а, говорили про те, чи буде це звіт, чи буде відставка, а, чи будуть голосувати, що далі. Я пам'ятаю, Максим навіть хотів дивитися в Конституцію, як воно мало би бути за законом.
Угу. Угу.
Розкажи, як за законом усе сьогодні мало би бути, а потім ми вже, знаєш, покажемо, як воно сталося.
Ну, з законом сьогодні звіт, так, але він не несе юридичних наслідків для уряду. Тобто для уряду несе юридичні наслідки тільки постанова про е, недовіру уряду. Тобто, якщо б пан Барна сьогодні зареєстрував постанову, е, якщо б він зібрав сто п'ятдесят е, підписів, і якщо б е, депутати проголосували за це, а, а до речі, вони не могли голосувати, тому що ще один день недоторканності в уряду є. Недоторканність закінчується завтра, дванадцятому, коли, власне, ця програма була прийнята. Тобто, ну, тобто фактично цей звіт уряду, він міг продемонструвати, чи є в залі голоси за те, чи за відставку Яценюка. Це таке сигнальне, скажімо так, голосування було б.
Угу.
А от наступне, вже, вже після цього, я думаю, що в цьому і була задумка Арсенія Петровича, подивитись, чи є, власне, голоси за відставку. А, а, а вже е, далі, якщо пан Барна зареєстрував, ну, наскільки я знаю, в нього було сімдесят шість підписів станом на, здається, там десяту годину ранку.
Угу.
Угу.
І там в нього анекдотична, знову ж таки, ситуація вийшла, як і в пана Єгора Соболєва, в нього також хтось поцупив оцю його папку з підписами.
Про Єгора Соболєва окрема історія, тому що папка нібито знайшлася, покажемо де.
Ага. Знайшлася вже?
Ага, знайшлася. Ну, всього, як мені розповідали, що в нього не знайшлася, але його виручив його колега по фракції Олександр Дехтярчук, який вчора просто сміху ради взяв, взяв і сфотографував на смартфон ці підписи.
Яке щастя.
І Барна сьогодні бігав і по другому колу збирав ці підписи.
По списку набер.
Тобто сімдесят шість це, це ще немає, так?
Угу.
Але, в принципі, потенціал для того, щоб він зібрав ці сто п'ятдесят є. І от якщо він збере, зареєструють постанову і проголосують двісті двадцять шість, уряд піде у відставку. Якщо не проголосують двісті двадцять шість, уряд отримує, знову ж таки, імунітет ще на півроку.
Ну, така історія.
Ну і що сталося, власне, сьогодні?
Ну, ну сталося, сталося те, чого, ну, саме такого повороту подій, я думаю, навряд чи хто міг очікувати.
А сьогодні нічого не сталося.
Тобто ми теж тут з колегами учора, як пам'ятаєш, проробляли різноманітні теж варіанти, схеми, так одне голосування, там буде імунітет, не буде, може там буде якісь, якісь є різні схеми, різні методи.
Угу. Так, так.
Наприклад, є така опція, яку свого часу використали ще регіонали, коли вони були при владі, коли вони, побачивши, що в залі мало людей, і загалом опозиція, тоді, пам'ятаємо, не мала двісті двадцять шість за жодної взагалі комбінації.
Угу. До речі, тоді ініціював відставку Арсеній Яценюк, пам'ятаємо, коли
Так.
Сам, так, Батьківщина, власне, тоді, да.
він був головою «Батьківщини», так.
Коли ініціюється, вона провалюється, відтак уряд отримує імунітет до кінця поточної сесії. Це теж за регламентом. Тобто була купа найрізноманітніших комбінацій, але комбінацію з нападом на прем'єра під час його виступу, я думаю, ніхто з колег взагалі не міг із тих же депутатів, я думаю, дуже мало хто міг прорахувати.
Прорахувати. Ну, а от, знову ж таки, ми це те саме обговорювали і з іншими журналістами сьогодні в кулуарах парламенту. От на вашу думку, це така, це таки була спланована операція, чи це таки от просто випадковість?
Дивись, є, є дві якби версії. Перша версія, що це справді а, випадковість, так мовити, художня самодіяльність пана
Так.
Фактор дурака ніхто не застрахован.
Барна. Та, так, тому що він, репутація у нього є такою ексцентрично досить, досить простуватої людини, і він вже за час своєї навіть депутатської каденції він вже встиг відзначитися. Він, так, він, він, здається, був селищним або сільським головою певний час.
Ну так він виглядає так. Е, ну, він, він вчитель фізики на момент обрання.
Він, більше того, він, він, він так, на момент обрання, але,
Що він з тими учнями робив?
Але він, але він був і вчителем фізичного виховання, так?
але в нього це і інформатики, і допризивної підготовки, тобто дуже універсальний він фахівець в цьому плані був.
Інформатики. Угу.
І е, він десь декілька місяців тому, якщо я не помиляюся, він в студії одного з центральних телеканалів, верніше в коридорі вже після ефіру, там зі своїм політичним опонентом влаштував бійку, і не таку бійку, як е, сьогодні ми бачили, коли вона фактично тривала там, ну, десять секунд, чи двадцять, чи тридцять.
Та ні, ну це ж не була бійка.
Ну, та, так, їх дуже швидко розтягнули.
Ну.
Іванчук з вами не погодиться.
Ну, декілька, декілька ударів було, якби, але все одно це, це, це не є така бійка, як от уявляється бійка.
Угу. Угу.
Там була справжня один на один з качанням один одного по підлозі і так далі. Це був один інцидент. І це все транслювала якраз камера, яка там встановлена в коридорі цього каналу, ну, от, камера спостереження, і те все воно потім пішло в прямий ефір.
Пам'ятаємо так цю історію.
Так.
Угу.
Друге було теж, коли він прямо під час засідання Верховної Ради він вийшов на трибуну, якесь обговорювалося щось, питання якесь пов'язане з російською агресією, тобто щось, якісь такі моменти про Росію і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Це, здається, було в січні, якраз от на хвилі, коли, коли Росія, коли агресори знову робили черговий наступ. От, і він а, запропонував з трибуни голосно в мікрофон, він запропонував приблизно законодавчо визначити от Володимиру Путіну ту відому кличку, яку...
Так, Путін, та.
І, да, і він це сказав абсолютно без цензури, так, ла-ла-ла.
Ну, ла-ла-ла-ла, да, не будемо говорити. Так.
От, і це викликало, ну, якби фурор, аплодисменти і сміх у Верховній Раді, тому що все-таки е, навіть народні депутати нашої Верховної Ради нецензурну лексику, навіть стосовно тої людини, яка це сто відсотків заслуговує, як Володимир Путін, ну не ризикують.
Угу.
Вони багато що роблять, але до такого вони, це, це би якийсь новий бар'єр був взятий.
Угу.
Тобто людина якби з таким, ну, от характером можна було очікувати. Друга версія, що це було сплановане, насправді от мої персонально джерела, яким я довіряю, саме з адміністрації президента, кажуть, що це теж була комбінація і е, заздалегідь спланована, і той же збір підписів, він теж не випадковий.
Угу. Так. Угу. А щоби заговорити що? Щоби заговорити які... які...
Не, я думаю, не заговорити, як я це вже більше розумію, може Макс мене поправить, що це не стандартна наша історія, яку ми часто використовуємо, що це для того, щоб відвернути увагу від чогось, від якоїсь там іншої події, що це було зроблено в рамках кампанії тролінгу прем'єр-міністра.
Так. Угу. А.
Тобто в рамках ці всі борди, Сеня біги там і так далі, оце все.
Ну, зараз покажемо, що, з чого все почалося. Да. Я зараз покажу, е, насправді, сьогодні, сьогоднішній ранок почався із посту Юрія Луценка, лідера пропрезидентської фракції, найбільшої, найбільшої, так, найбільшої фракції е, у парламенті.
Це теж лягає якраз в канву, так, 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 так.
Я чому просто зараз вивожу саме із його Фейсбука, а не слайдом. Ну, ось так виглядала картинка з кроликом, так? І перший, та, і, і треба, та, і треба просто сказати, як, як, яка була реакція Арсена Авакова, міністра внутрішніх справ.
Білий кролик, да, Кириловський.
Ось його коментар, він написав, що да-да, время у вас пошло, і з таким отак смайлом. Е, далі, далі депутати долучилися.
Ну, багато хто з депутатів, знаєш, не сприйняли трошки такого своєрідного гумору від Юрія Віталійовича. Він відомий гуморист, але ну, багато хто не сприйняв, що голова, голова
Ну, ми бачимо Луценко, бачиш,
Ну, бачимо, що
пропрезидентської фракції, та...
його тезка, да, каже, точніше, однофамілієць,
так, Ігор Луценко перебор написав, да, то, то до, до нього так.
Ну, що це трошки про...
Сергій Висоцький, це, до речі, Народний фронт, ну, теж так пожартував, як я б сказала, нижче плінтуса.
Так.
Та? Професор Преображенський советовал закусувати гарячим.
натякаючи на, на,
На, на відомі речі, так.
Так, на, на відомі так, речі Юлія, Юрія Віталійовича.
на речі Юрія Віталійовича.
Ну, з цього почалося все в Раді, ну і далі закінчилося.
І Юрій Віталійович, до речі, потім вибачав, ну, коли він прийшов вже вибачатися за поведінку свого депутата, на той час уже вигнаного з фракції, але все ж таки пана Барни, то теж його запитали на кшталт Юрій Віталійович, а що це було зранку взагалі, що це був за пост?
Угу, угу, угу. Так.
І Юрій Віталійович пояснив приблизно, ну, що це такий якби гумор, там, ну, тобто не, не ображайтеся, це був просто гумор, там, типу, все окей.
Ну, зараз я, я, я хочу показати, от якраз редактори знайшли е, бійку із, із Чижмарем, так.
Угу. О, це те, що я розповідав, так, так.
Так. Зараз я просто покажу.
О, тобто це от справді бійка як бійка, ми бачимо. По повній програмі.
Так, а що тут? Угу. Ну, от вона.
Ну.
Так, зараз я поприбираю. Ой! Так, воно все... Зараз я виведу. <laughs> Ну, Ну, бачили, чи не побачили ще, ні? Зараз я просто виведу, поприбираю.
Ну, мотузили вона одна, да, да.
Ну, митузили один одного, да, там. Важко зрозуміти, хто є хто там.
Угу. Ну, я так розумію, що це якась гостьова була, то що ж це таке, оце п'яний шах.
Ну так, десь, десь, десь. Там у них, наскільки я зрозумів, були дуже гострі і, очевидно, непереборні суперечності прямо в ефірі.
Ага, от.
От вони вирішили влаштувати друге, якби остаточне з'ясування, хто більший патріот, мабуть, України, ось от вже після ефіру.
Угу.
Просто тихого воровства.
Побігли їх так заспокоювати.
Ну, бачимо, от знімають.
Ну і тепер все ж таки так, покажемо, що, що відбулося сьогодні. Ну, покажемо вже в ковбах, тому що я думаю, що всі глядачі громадського бачили е, на Фейсбуці, і на сайті громадського, і на каналі YouTube саму бійку.
Mm.
Хочу показати просто реакцію соцмереж спочатку. А, що цікаво також про це.
До речі, знаєте, де Барна взяв букет?
Ага.
А, так, сьогодні був день народження у Миколи Томенка, так.
Так, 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 так. І
Тобто, тобто він
Ми мали...
Луценко купив йому, купив йому букет цих троянд.
поцупив... А!
Ну, тобто історія комічна навіть в таких якихось деталях, тобто подарований, тобто, да, вона, вона абсолютно коміч, комічна в усіх деталях, в тому, як це відбувалося безпосередньо, це
В результаті Барна поцупив цей букет, а Томенко залишився без подарунка.
Угу.
оригінальний борцівський захват, який зробив от пан Барна. Там.
Ну, от є ковби вже, так.
Так, так, ну ось, власне. Ну, <laughs> так, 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 так.
Так, ну є такі, да, не буду.
Тобто це, це, це дуже комічно.
Далі ще, ще раз, ще раз просто покажу ще, <laughs> ще ковби. А, ну, ми зараз просто сміємося, але я думаю, що цю ситуацію будемо розглядати трошечки серйозно вже із депутатами.
Угу.
Я покажу ще фотографії.
Ну що, у нас гарні традиції таких історій. От особливо цим запам'ятався, мені здається, парламентом дві тисячі сьомий — дві тисячі дванадцятий. Коли постійно там, коли потрібно було владі протащити якийсь важливий закон, особливо коли вже Янукович став президентом, то там вони двадцять хвилин мутузили один одного з приводу, да, якогось там мовного питання, так, а потім...
Угу. І там бували, до речі, зачи-, зачистки. Так, і там спра- справді бува-, бували речі, що це, ну, справді така парламентська зачистка.
Угу.
Тобто це не стандартний якийсь, ну, переважно все-таки якийсь кодекс загалом, не знаю, якийсь негласний. Тобто не бити, або якщо бити, то, то принаймні там не в повну силу, щоб не калічити людину.
Та ні, ну там же ж були такі історії, що ой-ой-ой.
А, а на той час реально були історії, коли справді просто калічили, якби і досить свідомо. Стільцем, ну, коли стільцем бити людину в голову, ну, якби...
І під цей шумок приймалися там чудові закони про там надання держгарантій багатомільярдних і так далі. Тобто просто ефект, який народ обговорює зовсім інше, так, ну, а,
От я показую.
А в цей час протягується тим часом так, якісь величезні кошти, питання на кошти, да, да, да.
а це, так, бюджетні якісь питання чи щось таке. Да.
А, приклад. Ну, оце, оце якраз бійка знизу, оце стара, яка якраз може
Ну так.
Угу.
десь того періоду, да, Макс?
Да, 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 да.
Тобто це не зараз. Оце,
Угу.
Ну, от Тедеєв, та, Тедеєв.
здається, депутат від БЮТу, оце, забув його прізвище, в головній
Ну, про
Там було
ролі тут.
Байдена багато сьогодні жартували.
весело. Угу.
Ще.
Ну, це, звичайно.
<laughs> Є, така, є такий варіант.
Це, це, це невичерпна тема загалом.
Ну, от Мирослава Гонгадзе навіть так <laughs> потролила.
Ось ще є такий варіант.
Ох.
Сьогодні Міжнародний день танго.
Ні, мені подобається цей Титанік.
<laughs>
Ви бачили?
А, Титанік є, так, так.
Вообще.
А, зараз, зараз це покажемо. Ну, такий от є варіант.
Це Супер Маріо, да?
Угу.
Ні, мені подобається ось цей найбільше, один із <laughs> найбільших.
Поддержка.
А, і, і улюблений, так.
О, так, це.
Да, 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 оце, да, це красота.
Ну, залишимо так цей варіант і будемо, будемо говорити далі. Все ж таки не сплановано, так?
Ну, тобто, можливо, десь був якийсь і казус виконавця, як це часто буває в таких
Ну,
Угу.
історіях. Можливо, просто знаючи якби характер пана Барна і його налаштованість на такі теж акції прямої дії, як це коректно називається, а по суті, це парламентське хуліганство якесь, яким багато хто страждає з депутатів.
Угу. Угу. Угу.
Можливо, вирішили там певні стратеги високі в високих кабінетах щось таке зробити. Як варіант, як версія. Тобто це
знаєте, як це кажеться, акція пройшла при несопротивлении адміністрації президента. Ну, тобто, дивіться, якщо би е, Петру Олексійовичу треба було, щоб в парламенті в цей день все було тихо.
теж я абсолютно...
Що б він зробив? Він би визвав до себе цього Барну і сказав: «Пане Олеже, я знаю, що ти не любиш Арсенія Петровича, але я тебе дуже, я тебе дуже прошу, не роби дурню.
Але завтра не вздумай, не вздумай завтра нічого робити.
Угу.
Нам треба, щоб все це відбулось тихо.
Абсолютно може бути так.
Петро Олексійович нас провчив за майже два роки свого, півтора роки свого президентства, що якщо йому щось треба від парламенту, то, то парламент це так і робить.
Угу. Справді треба, так.
Коли він протягував Конституцію, коли він протягував Мінськ і так далі. Тут, я, ну, навіть ми ж вчора стояли з депутатами, спілкувалися, да, з Б П П, вони що казали? Адміністрація мовчить. Що хочете, то й робіть. Немає ніяких вводних. Так? Ну, тобто,
І от, очевидно, вирішив проявити ініціативу і самодіяльність. Це ж дуже абсолютно версія, якби, ну, видається дуже логічною.
те, що у пана Барни є питання до Арсенія Петровича, я подивився сьогодні, до речі, на сайті Ради його депутатські звернення, ну, депутатські запити, його дуже цікавить доля держконцерну «Укрспирт». Він
Угу.
Угу.
там і в Генпрокуратуру з цього приводу писав, і в Міністерство А П К він писав.
Угу.
Ми знаємо, що відбувається зараз з концерном «Укрспирт». Там виконавчі обов'язки, він подав заяву про відставку, і ходять же ж чутки, що туди саме Іванчук хоче зайти.
Угу.
Так і...
А, тому Іванчук і вилетів, так, першим.
Ну, Іванчук вилетів, я думаю, перше
Ну, я думаю, захищати, захищати
Чому Іванчук?
через те, що показ...
друга а, да, разом з паном
показати, який він друг Арсенія Петровича.
Угу, угу.
Бурбаком, який теж такий же друг з тих самих
Угу.
Так, а тут, в принципі, можна.
старих часів.
А тут, знову ж таки, от мені сьогодні депутат один казав, каже, подивись, скільки цих спиртзаводів у Тернопільській області. Можливо, там наклалися якісь свої особисті і бізнесові
Інтереси, так, так.
Угу.
інтереси, тому він і так себе вів.
Угу.
Але, знову ж таки, Степан Барна, його брат, так, він же ж в нас губернатор
Губернатор, так.
Угу.
Тернопільщини, і в нього давні стосунки з Петром Олексійовичем ще з нашої України, коли Барна очолював молоді, молодіжний це крило нашої України.
Угу.
Але знову ж таки, ну, от Народний фронт, хлопці кажуть, що е, та ми з Барною, в принципі, до останнього часу також були в гарних стосунках.
Угу.
Тобто
Ну, а
Але от,
тут
сьогодні вони казали про
так.
е, таке, я не, не казав би, що це, от, знаєте, ну, там прямо так все сплановано.
нього дуже, дуже такі речі.
Угу.
Тут, скоріше, ну, фактор,
Ну, але все ж таки про репутаційні втрати, якщо говорити, то
ну, то вони є.
Репутаційні втрати для парламенту загалом, звичайно.
ну, вони більше все ж таки для Блоку Петра Порошенка чи, чи для Народного фронту?
Не найперше.
Тому що звіт, ну не звіт, а виступ, годину уряду ніхто не почув, ніде це не розтиражовано, Яценюк не говорив про корупцію, тобто, ну, і ніхто про це йому не дорікав, до речі. Ніхто не згадав Міхаїла Саакашвілі.
Так. Так.
Так, і виходить так, що в нас, ну, ми бачимо такі от картинки.
Тема за- замилена.
Тема повністю пішла в смішки такі, якби в
Угу, угу.
І все.
колби, це все.
Ну і, і, і наостанок обіцяли показати ще один так, чим все закінчилося. Закінчилося все тим, що у Єгора Соболєва так, вкрали документи. От вони, да. Викрали підписи за відставку генпрокурора. Ось так. <laughs> То все закінчилося.
Може, це Барна? Якщо він букет забрав, може, що він ці підписи забрав? Ну, я жартую, насправді.
Ні, ні, ви бач, ви бачили, ви бачили Фейсбук Портнова?
Ні, до речі, я, я бачив, як я, я бачив, як пан, як пан Барна виходив, якраз мені от почати. Він вийшов вже з парламенту по завершенню цих всіх подій, після вигнаний вже з фракції, він виходив.
Так, так, так.
А там відбувалося кілька акцій, одна там а проти уряду і дві інші, важко зрозуміти, за що саме, ну, це як регулярно під парламентом.
Угу. Угу. Угу.
І якийсь а, такий вже поважний дідусь, очевидно, з антиурядової, наскільки я зрозумів, акції, але він, я так зрозумів, не поділяє методів пана Барни боротьби з Кабміном.
Так.
І він крикнув йому: «Ганьба вам, Барна!» Цей відмахнувся, а дідусь мав такий клуночок в руці, і він його по спині ударив, народного депутата. Але Барна, очевидно, вже не вирішив, що дві бійки за день, якби це занадто, і він просто собі дуже швидко пішов в напрямку готелю «Київ». Це от буквально випадково суто став свідком такої вуличної сценки.
Ну, і, і знайшлася папка. Бачили тролінг від, від Ан- Ан- Андрія, ні, Андрій Портнов.
Угу. Знайшли папку. Єгора? А.
А, він просто...
Написав, що продам недорого папку с подписными листами за отставку генерального прокурора Украины или выменяю, выменяю их у него же на хорошее, ранее никому не проданное уголовное дело.
А Портнов все.
Или на дело, находящееся в стадии предпродажной подготовки, или на свое уголовное дело. <laughs> Ну, прикріпив він.
Да, Портнов в своєму стилі останнього часу.
Андрій, Андрій Володимирович любить потроліть.
Да.